Всім привіт! З вами я, Мелкін, і
Нек'ют.
сьогодні ми будемо робити челендж з м'ячом.
Футбольний. Угу.
Футбольний челендж.
І туди закотити вообще.
Щоб отак копнути, і щоб м'яч отак покотився, покотився і попав ось сюди.
Угу.
Якщо Некют зараз буде перший і починає.
Добре, бери камеру.
Єпи. Не попав Андрій. Він в стіну попав. Некют не попав. Некют в стіну попав. Тепер я.
Давай. А скільки ми будемо разів копати?
По 5 разів.
Беремо, давай.
Є!
Закотив, тобі пощастило. Давай.
Один раз попав Андрій. Некют попав.
Але напевно це буде легко.
Ні, тепер я.
Ні, це не буде дуже легко.
Ну так, не буде дуже легко.
Давай. А знаєш що?
Є.
Хіба. Ні, це напевно буде легко.
Ну нічого.
Я не знаю, чи це буде легко.
Ну нічого. Не попала.
Це не так аж і легко.
Ну так. На камеру. Я два рази попав, Некют один.
І, до речі, у мене здутий м'яч.
Так. Добре. Попало п'ять. Так, ще по одному разу у нас.
Що буде такий маленький?
Не попав, не.
Я попав.
Ну це не рахується.
Да.
Ой. І зараз ми. А ні, все, останній раз.
Ні, я ще хочу один раз.
Добре.
Надіюсь, я зараз попаду.
Ну все. І всім пока.
Добре.
З вами був я, Мелкін.
Не.
І всім. І підписуйтесь на мої два канали і на Nekut play. Ну так що, всім пока.
І ще на неї вистачить.
Ну так, всім пока.
І на